Тимчасовим очільником Укрзалізниці вже призначили першого заступника міністра інфраструктури Євгена Кравцова, який вже обіймав цю посаду до призначення польського функціонера. Крім того, Кравцов є головою наглядової ради Укрзалізниці, тож завдання для нього не нове.
Для мене це завдання, як не дивно, не є новим. Рік тому вже мені довелося виконувати певний час функції очільника компанії. Я добре розумію, наскільки це велика відповідальність, наскільки це важке завдання. За фахом я є корпоративним юристом, я відповідав за корпоратизацію і утворення ПАТ «Укрзалізниці», провів це успішно. Працюючи вже в міністерстві, відповідав за корпоратизацію Укрпошти, був головою комісії з корпоратизації, також це провів успішно. На сьогодні, як було поставлено завдання прем'єр-міністром, одним з ключових пріоритетів буде проведення корпоративної реформи Укрзалізниці.